Бабло, бабло, бабло. Баба везе нам бабло, королеве пентак. Євген, да, Євген, то мені треба буде твоє підтвердження грошей від якоїсь жіночки. Загроза по обстрілам є, але в мене є тут і моменти по фронту. Перше, якісь з нашого боку із гарного відбиття якихось атак, тобто дуже серйозна оборонна позиція. Відбиваємо якісь штурми, не відбувається якогось прориву і так далі. І тому подібне. Фронтові заруби достатньо серйозні, і знову в мене випадають натяки. На ймовірність іще якихось просувань, окрім тих, яких ми зараз бачимо. Активізації в мене випадає, що ми, ну я не впевнена, що це в цей тиждень, а от, скоріше за все, на січень. Оця історія з нашим з нашою активізацією, можливо, з нашими якимось такими штуками, вона залишається актуальною. Це я ж кажу, не тільки Курськ, скоріше за все, або і не тільки Курськ, або на Курські щось вау, Ну ви зрозуміли, десь у нас щось. Ми кудись ліземо. Ліземо поки поки. Маємо динаміку на те, що ліземо. Тому тут ми. Оце, хай буде. Хтось да, задовжен перепертися вісової візитам. У мене випадає, що у нас у нас зараз у цей період буде вирішуватися питання в домовленостях з приводу нашого фінансового підтримання. Випадало на. На рік на 25-й, випадало, що у нас буде певна фінансова ну така криза, да. Тобто десь такі просідання провали будуть, але в мене не випадало. Я буквально сьогодні робила річний розклад. У мене він уже скоріше за все на каналі є. Можете перейти, подивитися. Але по фінансам у мене на динаміку 25-го виходило таке, десь місцями фігувато буде, кризувато буде, але це не повний крах. Тому що давайте так, якісь гроші нам дають для того, щоб ми у нас було на підтримання штанів. тобто Тут фінансової допомоги, якась вона буде, щоб ми тривалися, трималися на плаву. От мене випадає тут, що суть скоріше за січення будуть, чи якось утверджувати, чи домовлятися про неї, а про ту суму, яка допоможе нам триматися в цьому, ну, коротше, не, не, не впасти зовсім в корові кізяки ліцом, і повалити цю економіку. Ну, коротше, вже якось, якось у нас тут От в січень він в цьому форматі вирішальний. знову випадає Верховна Жриця. Скоріше за все, наші знову щось мутять, планують цікаве. Знову там до речі, поприбирали ж знову цікавих персонажей. А ми пам'ятаєш, дивилися з тобою за Да, ми дивилися тик, і в динаміки було, що наші планують прибрати когось там трьох. Здається, в мене випадало. І я прям там казала, яких трьох і яким чином. І Я оце зараз, коли читаю новини, що наші того підірвали, того на машині там десь вбили. Я така, о, це хорошо! Знайте, чешуся, моє самолюбі. Це ж така я бачила, да, я бачила, тут збулося. Цього прибрали тут збулося. Оце я побачила того ж збулося, от ті путі, які ми молодці От, ну коротше, але знову щось наші мутять. Мутять щось знову таке цікаве. Воно пов'язане із ударами і пов'язане з чиєю колесницею. Тобто, не здивуюся, якщо знову чиюсь тачку підірвуть, когось зіб'ють на чомусь. Ну, коротше, що якась така двіжуха у нас не припиняється. Не припиняється. Абсурд. У мене теж є, є момент, що кого-то не стане. Не особо жарненько, конечно, но теж хорошо. У мене розклад состоит из одних людей, але достаточно тяжкомотні процес, відповідно интересів, договоренники Да, Про деньги тоже могу сказать, но поки нічого такого прям активно хорошего, ну, прям активно хорошего ну, в мене нема. Так, да, будуть якісь заяви в нашому медіапросторі достатньо хороші, до речі. Можливо, про якусь підтримку, можливо, про договоренності про якусь определену підтримку. То, що е, з, більш, скажімо так, наше положення підтримає от. жінка і гроші, кстати, точно так же. У мене по Дніпропетровській області випадає, що частково. Частково не, не в масштабі, а, е, частково не в масштабі, але якісь просування РФ по саме області, якась незначна частина, може бути. Дійсно, воно випадає, воно прослідковується, що якийсь кусочок, знаєте, наче е, Дніпропетровської області може бути, знаєте, як так? ну, як би не знаю, як правильніше сказати, в стратегічних якихось цілях вони будуть намагатися як би, да якийсь шматочок забрати. Тобто цільне не просування в бік Дніпро, Дніпра, а скоріше, як стратегія на Донецькому напрямку за рахунок шматочка Дніпропетровської області, як, би, як вигідніша позиція. Для Павлограду в мене. Випадає, що скоріше загроза по обстрілам у цієї історії, але не загроза о, окупації. В мене немає окупації. В мене Павлоград виходить для орків у цьому питанні по вісімці мечів, тобто достатньо закрита територія, як не крутий, до якої ще фіг долізеш? Ну коротше, поки в Павлограді можна спати спокійно, ну поки над вами, конечно, над головою там. Шеди не літають, бо так і дам за дві стіни. Але саме оку окупації ні, якісь стички, я ж кажу, конфлікти, шматочок якогось такого. Але заради знову, заради Донецької області, не заради виходу на саме Дніпро. От у чому момент. Дивіться, яка штука. Чи дійсно прям там усіх наших хлопців, хто в турецькій колонії, вивозять на Алтай ні не всіх, ні не зовсім, але прецеденти дійсно в мене випадає? є. І чи є тема отак, от Алтаю і, походу, не тільки Алтаю, як використання наших військових, як прецеденту? Купівлі-продажі буквально як рабів. Давайте, грубо кажучи, бо ця от зв'язка нагадує мені робочу силу, яка заробляє бабки. Для когось, ну от, ну, от реально, як як ну, як Ну людина, жива людина, яка заробляє гроші, бо її викупили як раба, да тобто як констабірна праця, якась така от історія, як робив Сталін, залучаючи да політ політ там, у військових заключених для того, щоб будувати там, я не знаю, це все оце в такому ключі. І це стосується не тільки Алтайського краю. У мене тут випадає, що географія, скоріше за все, ширше, і таку практику вони дійсно використовують, дійсно використовують і да це не всі пацани та дівчата, хто в турецькій колонії, але в мене тут випадає, що із тюрми, да, тобто із колонії, дійсно є переміщені, але не тільки тоді на Алтай. Тобто, от якась тут декілька напрямків виходить, якась таємна засекречена інформація. Тобто, такі прецеденти дійсно є. є. І воно да, На жаль, на жаль, відповідає дійсності. Є такий момент. Давай так, пам'ятаєш, ми якось говорили у питаннях повернення там всіх додому, і військових, і гражданських, і всіх на світі. І, і ми казали сумну, але на жаль, правдиву історію. Далеко не всі зможуть дожити до цього повернення. От тут от воно випадає максимально яскраво. Друзі, якщо це концтабори, давайте відверто. Відсоток виживаємості, ну там же ніхто ж не буде. Слідкувати за тобою, ти ж як жива сила на тебе плювати? От у цьому проблема і ще й трійка мечів. Тобто, якась частина по трійці Пентакли, перспектива повернення якоїсь частини, виявлення з того, що є механізми, як повернути, бо і колесо фортуни випадає, да. Але ми, на жаль, говоримо про частину і далеко не про всіх. Так, значить, наші в Білорусі є 100% у мене тут дев'ятка мечів. А, ну, карта условним образом а, победа, Тобто наші котрі котрі, в общем-то, воювали за свою перемогу і так далі. Є наші в Білорусі не багато, не так багато, але є. І тут що саме цікаве, в мене таке впечатлення, що тут хтось. Як це правильно виразити? хто то направлений, Либо це, ті, хто особо цінний, либо це, ті, ким особо можна маніпулювати, я не понимаю. Но это, в общем-то, кто-то особо. Я не знаю, как по-другому сказать. Ресурсний, цінний і так далі є небагато. По обмінам на січень у мене випадає що є великий ризик зриву обміну, який потенційно планується на січень або перенос його, бо в мене випадає скоріше до лютого, ближче до лютого, і хтось то проходить по пажам, можливо, якісь. Зовсім молоді хлопці, може знову буде стосуватися якихось молодих морпіхів, наприклад, або ну я ж кажу зовсім молодих пацанів. Ну, от якась така історія, типу, от воно в такому. Але воно в мене випадає все-таки ближче до лютого, бо на січень я ж кажу, якась, ну, якась срання січень. О, от, якась срання січень, в якій чи зривається обмін, чи якийсь механізм неможливий, чи якось, ну, коротше, от воно в мене більше на лютий. З приводу з приводу заяв Зеленського. Ну, по-перше, він частково схитрив, тому що він проговорив певні претензії до тих, хто вже не має впливу. Який він хитрий мен? Понімаєте? Тобто, наприклад, до там адміністрації Байдена Трампа це вже не стосується. Тобто, навпаки, десь він заробив собі королеву Пентакли. Тобто, давайте грубо. Десь він критикою попередніх підлизав нинішнім. Давайте ось так це окрасимо, бо воно таке виглядає. Чи будуть е, е, якісь негативні наслідки, прям катастрофічних, я не скажу, але може бути загострення. Е, Відносин з кимось, з ким і так вони були не дуже, або хто уже і так проявив себе в рамках порушення якихось домовленостей домовленості по правосуддю Тобто, чи втрачаємо ми щось глобальне після цього інтерв'ю? Да ні тут скоріше обуриться той, хто знаєте, впізнає, про кого йде мова в інтерв'ю. Тобто, коли ти імен не називав, але люди себе впізнали і потім такий. Як ти посміл нас так критикувати? Ну от тут у такому ключі я дивилася цей підкаст на Х2, але я подивилася. Я там не зовсім згодна, але об'єктивно можна любити Зеленського, можна не любити в нього дебільні рішення, але деякі фрази він правда озвучив ті, які ну вертяться на язикці у е, українців здебільшого у кожного. Да, бо тут проблема не тільки нашої української влади, і її рішення, але і дійсно, це тірібонька дія дітородних органів наших і жування саплі, наших цих е, вельми шановних партнерів. Воно стоїть на питанні денному, тому що ми зараз маємо також недавно. Останньому місці. І от цитата про санкції, які ввели тільки після вже вторгнення і не могли ввести попередньо. Мені нагадало, знаєте цей старий вираз у у ще не в поліції, а в міліції. Ну, коли уб'ють, приходіть. От це от один в один. Ну, і типу, те, що він висловив з матюками. Ну, чесно, Ну я на це подивилася. Я думаю Ну, чесно, я думаю, так само. Ну, інакше мови не прозвучали. Можна любити, можна не любити, але деякі речі він озвучив. Ну, які вже наболіли, накипіли. Бо якби мене козувогород впустили б де-небудь в вогонь, я б десь би так би і крила, бо я вам чесно кажу, десь в такому ж ключі. Я би та -та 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 І там можна було б все запікати, і мене би вивезу, вивели б вивели від... звідтіля більше б ніколи не пустили. Але якось так.